В будь-якому випадку соразмірність, да, скажімо так, ресурсів двох країн, вони, ну, в рази менше, ніж наша, звісно, в рази менше, тому нам потрібно воювати технологічно. А це наземні роботизовані комплекси, це дрони, ну і, в принципі, якби і артилерія. Скільки б не було війн, знаєте, артилерія буде виконувати завжди задачі, тому що це дійсно бог війни. Тому що погоди немає, артилерія працює. Нам зараз нелегко. Якби я думаю, що стабільно буде важко, але буде, буде погана мокра грязюка така, знаєте, буде важче їздити, будуть гусянку більш використовувати, а для нас це якби в плюс. Треба поменше зупиняти чи побільше зупиняти противника на підходах в пішому порядку, щоб вони не інфільтрувались, не пропускати через... Якщо ми виконаємо ці задачі, збільшимо щільність на передній лінії і менше буде інфільтруватись противник в глибину, то для нас це буде краще.